Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 16 липня 2025 року. Ми прийшли на пасіку, щоб відкачати, відібрати рамки. Ось такі рамочки у нас є у цій сім'ї. Є 145. Ось бачите, ця сім'я, видно, що ніхто їх не докидував. Дехто може думати, що це підставлені якісь на карніка. Ось такі рамочки. Це мед з липи. Дуже тяжкі, друзі. Ось така печаточка. Я димнув трішки, щоб бджілка. Вона, тут видно, що тут є така сама. Вона пристала до мене. Отже, дивіться. Ось такі рамочки ми відбираємо. Це 300-й корпус 10-рамковий. Там внизу гніздо. Ось ще такі. Помаленьку почали відбирати рамочки. Довге відео. Ось краса. Ну і там.